Працювати. В даному випадку нам треба знайти обер... обернені функції до даних функцій. Значить, як ми шукаємо обернені функції? Я там пояснював студентам, але ще раз дещо поясню. Тобто це буде корисно не тільки для моїх студентів, а й для всіх, хто буде дивитись дане відео. Значить, яка поширена помилка? Це я недавно побачив, що багато хто обернені функції розуміє як обернені числа. Наприклад, число там п'ять, обернене буде одна п'ята. Дві третіх, обернена буде три других. Тобто число А, число b називається оберненим до числа А, якщо відмінного від нуля, да, якщо b дорівнює один поділити на А. Це з приводу чисел, а з приводу функцій у нас буде інше. Значить, моя мета виразити x через y. Тобто я пишу два ікс плюс три дорівнює y. два ікс дорівнює y мінус три і x дорівнює y мінус три поділити на два. Тепер міняємо містами x і y. Тобто буде y дорівнює x мінус три на два. Тобто оця функція і ця функція, вони взаємно обернені. Обернені функції. Функція обернена. Далі зайдемо до цієї функції обернену. Ну, зрозуміло, що тут область визначення, крім x, x не дорівнює одиниці. Тобто всі значення x, крім одиниці. Тобто і множина значення оберненої буде те саме, крім одиниці. Множині значення. Оскільки ми знаємо, що область визначення однієї функції є множиною значень іншої, і навпаки. Значить, що я шукаю? Знов таки моя задача виразити x. Я скористаюся як пропорція, перемножу добуток середніх членів на добуток крайніх членів. То буде yx мінус y рівнює x. Е, значить, x переношу сюди, yx мінус x дорівнює y. X виношу за дужки. Y мінус один рівнює y. Е, тут буде в нас x дорівнює, буду тут писати y поділити на y мінус один. Тобто буде, міняємо містами тепер y дорівнює x на x мінус один. Ще раз, наша задача була е, перша, знайти обернену функцію. Що я роблю? Я x виражаю через y. Тобто я скористався пропорцією і yx мінус y дорівнює x на один. Ну, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Потім переношу в ліву частину x, yx мінус x, вираз з x переношу в ліву частину. Дорівнює y, це y вправо переніс. Потім x виніс за дужки буде y мінус один дорівнює y. Потім x виражаю, це буде y на y мінус один, і потім міняю містами. Тобто Е, замість x y, а замість y x. X, x мінус один. Ну, цікаво те, що функція совпала з самою собою. Да? В неї функція обернена сама до себе. Значить, там ми казали, що якісь власти... які властивості є, то що обернені функції симетричні відносно y дорівнює x. Ну, ви можете накреслити, побачити. То те, що там, якщо точка А Б належить одній функції, то точка Б А належить іншій функції. Тобто, це ви можете побачити. В даному випадку можете перевірити, наприклад, взяти точку там шість, так хотілося б якесь нормальне число, нехай е, там чотири, якщо х чотири, тут х чотири, y буде скільки? чотири третіх, тобто чотири, чотири третіх. А тут підставлю чотири третіх сюди замість х. Тобто чотири третіх на чотири третіх мінус один. чотири третіх поділити чотири третіх мінус три третіх. одна третя можна три, буде чотири третіх на три, чотири. Да, тобто чотири третіх і чотири. Теж міняється містами. Ну, бачите, ви все бачите, це все логічно, і з симетрією все це, відбув, все це впливає. Також ми казали, що область визначення цієї функції є множиною значення. Ну, це не так зрозуміло, тому що це одна і та сама функція. Тобто, і множина значення для цієї функції, і буде область визначення для цієї функції. Тобто в них область визначення, множина значень співпадають. Тобто x буде x відмінний від одиниці. Так само там і y теж не буде дорівнювати одиниці. Тому готуйтесь, працюйте, все буде добре.